Ворожі ракети ти кешбеком не зіб'єш. Нам потрібні, ну, не марафони, а дрони. Дрони, тому що вони можуть реально нас захистити. Як має бути? Дивіться. Державна скарбничка, яку ми зараз з вами розглядаємо. Дрони. Коли гроші йдуть замість всякої дурні на дрони. Раз, два, три. Є що? Результат. Коли гроші йдуть на національний кешбек, нагадую ще раз, на телемарафон, результату немає. Коли йдуть на дрони, результат є. Це дуже важливо зрозуміти. Це ж не складно, правда? Але чомусь ми витрачаємо гроші в нашому бюджеті на марафони, на кешбеки, на чекапи. Якщо не витрачати кошти на зброю, на дрони, то що чекапіть? Коли тобі в голову прилетить російська ракета, ніякий чекап вже не допоможе. То може спочатку ми забезпечимо дрони, захист, і тоді буде в нас результат.